Через аварію на цій ділянці тепломагістралі учора були проблеми з теплом у багатоквартирних будинках в деяких районах Кременчука. Ремонтні бригади обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» оперативно відреагували і з учорашнього дня працюють над ліквідацією пориву.
Вчора відключили дану теплову мережу. Ночі люди працювали, дренували воду для можливості виконати ремонтні роботи. Зранку сьогодні вже зварники виконують роботу. Я думаю, ще пару годин і ремонтні роботи будуть закінчені.
Аварія виникла через зношеність мереж теплопостачання. Деяким трубам вже п'ятдесят років. Саме тому вже кілька років силами комунальних підприємств Кременчука проводиться заміна мереж на нові. А також початок цього опалювального сезону видався доволі непростим для нашого міста. Адже після ракетних обстрілів рашистами Кременчуцької ТЕЦ головні теплогенеруючі потужності міста було зруйновано. Завдяки активній роботі міського голови Кременчука Віталія Малецького та залученню міжнародних партнерів тепло з'явилося в оселях містян. Але системи теплопостачання диверсифіковані, тобто теплоносій подається до мешканців різноманітними іншими шляхами. І, звичайно, що можуть виникати аварійні ситуації. Головне, що їх оперативно ліквідовують.
На жаль, через зношеність теплових мереж такі ситуації, як оце зараз, не виключаються. Але якщо вони будуть траплятися, персонал Полтаватеплоенерго буде максимально залучатися для усунення даних ситуацій.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.